Комунальне підприємство «Луцькводоканал» з першого січня збільшило плату за абонентське обслуговування в Луцькій тергромаді, розповіла Суспільному заступниця директора Ольга Шевчук. Платіжки з новими сумами мешканці громади отримають у лютому. Причина підняття вартості абонобслуговування – ріст прожиткового мінімуму.
Законом про державний бюджет нам встановлений прожитковий розмір для працездатних осіб у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень. Відповідно, для того, щоб оплачувати нашим працівникам, які безпосередньо задіяні в даному процесі адміністрування послуги, ми повинні дотримуватись мінімальних гарантій, відповідно, і перераховано розмір абонентської плати. Обслуговування для споживачів, які проживають, для прикладу, в багатоквартирному будинку з одним лічильником, зросте на п'ять гривень дев'яносто сім копійок, це на водопостачання, і аналогічно на п'ять гривень дев'яносто сім копійок на водовідведення.
Зі слів Ольги Шевчук, абонплату не піднімали протягом двох років.
Це однозначно обурює, того, що зарплати не піднімаються, а ціни ростуть. Факт однозначно, що негативний.
Звісно, що неприємно в будь-якому випадку. Через те, що зараз дуже багато і переселенців, і це зараз не актуально, як на мою думку.
Затвердження нової ціни за абонентське обслуговування відбувається після видачі наказу на підприємстві та не регулюється Нацкомісією з регулювань цін на енергетику і комунальні послуги, каже директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль.
З правової точки зору підприємство безумовно має право на підняття тарифу, на будь-яку зміну тарифу, і це регулюється законодавством України про житлово-комунальні послуги. Собівартість надання послуг цим підприємством зростає через об'єктивні фактори, одним з яких в тому числі є війна. Підприємство належить до критичної інфраструктури, без води чи водовідведення місто існувати не може.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.